Висловами посадовців про тотальну економію під час зими на четвертий рік повномасштабної війни вже українців навряд чи здивуєш. Закарпатці також усі в унісон запевняють, до ситуації готові.
Та як в прошлому році. Головне, щоб було тепло, сонячно.
Я думаю, що важка зима буде. Однозначно. Дивлячись на те все, що відбувається в нашому світі.
Стараюсь не втратити оптимізму, <laughs> не дивлячись ні на що. Ну, а зима вже як Бог дасть, як кажуть, то від нас не залежить. Ну, я думаю, що ми переживемо. Ми тут в Ужгороді переживемо. І дай Бог всім пережити. От що я скажу. У мене чоловік інженер, він зробив сонячні батареї, тому у нас є камін, дрова, так що <laughs> ми ще готувалися в 13-му році. Я вже казала, що буде біда. Так що для мене нічого несподіваного не трапилось.
Сподіваюся, що не буде відключень. Готуємось, є у нас спеціальні засоби для того, щоб побути без світла.
Зима буде непроста, але ми вже, в принципі, готові, бо то вже не перша зима, то завжди так іде, що так як звичайно, що ніяких особливостей ми не робимо. Ми готові до зими. Засоби заряджувати телефон, маємо світла, щоб за тому генератора нам не маємо, бо живемо у квартирах живемо. Ну, а так, очікування не дуже оптимістичні, але ми, в принципі, готові до того.
Традиційно краяни подбали про альтернативу на випадок блекаутів, а от економити, як виявилося під час опитування, закарпатці далеко не всі планують.
Відрізняється, звичайно, від літа ціна, але думаю, що не буде сильно відрізнятися від минулої зими. У нас маленька дитина, тому ми не економимо, щоб дитині було тепло вдома.
30%. Десь так. На всі комунальні послуги. Я не привик економити. Що є, то є. Як є, так і живу.
Не економите.
Не економлю, не вмію. На собі економити не вмію. І на своїй сім'ї.
А ті, хто навчилися економити, дають слушні поради.
Не включаємо світло лишній раз, виключаємо за собою, стараємося економити.
Економимо, як всі люди, стараємося. Вон каже, чоловік контролює всі мої електроприлади, бо там, якщо щось то вибиває, і там вночі у нас другий, інший тариф, ми заряджаємо батареї. Ну, тобто на це уходить дуже багато його уваги, і він тим займається, слава Богу, не я. Думати наперед, що може бути, і готуватися к гіршому, а якщо буде краще, то радіти, що, слава Богу, все краще. Але такого, ну, кажу, оптимізм не втрачаємо, а налаштовуємося на важке. Наді мною в мене в підвалі вода складена є. Кажу, ну, к атомній війні готуєшся? Готовлюсь, туди, все. Ну, не треба, ну, слава Богу. <laughs> Так що.
Ми не економимо, мама економить, у неї сонячна квартира, західна, і вона, в принципі, може собі дозволити майже не включати опалення. Ну, тому що квартира всередині, і вона гарно прогрівається. Мама так дійсно заощаджує, менше включає, воду економить, не включає багато пристроїв.
Коли готує, більше всього електропіч тяне. Продумовую це все.
У зимовий період йде порядка 2,5 тисячі гривень у зимовий період.
Це от з бюджету яка частина?
То з бюджету, ну я знаю, ну 30 тисяч, так кілько то йде, десь, ну, десь 10%. Маємо цей, як це, температурний датчик на котлі, виставляємо собі температуру, та і все. Коли нас немає, то тоді даємо на меншу, на ніч теж на меншу даємо, то таке. Якщо брати у кубах, то ну, може до 50 кубів може економитися. До 50, якщо температуру, ну, в розумних рамках кладеш. 18-19 градусів.
Я би хотіла ще звернутися до керівників нашого міста. Для чого у 6 годин чи в 5 не включати світла? Ми живемо на вулиці Легоцького, всі світла включають, прибудинкові території освітлюються. От сьогодні рано ми проснулися 6:30, усім світло світить, світло світить, люди ходять вже всі без всяких фонариків, без всього. А так, в принципі, ми розуміємо, яка зараз ситуація. Ми стараємося дійсно не включати щось лишнє, бо ми його і не включали ніколи, ще тоді, коли не було війни, а тепер тим паче. Так налаштовуємо наших дітей, внуків, вони дуже знають, вони такі обізнані. Ну, надіємося, кожний початок опалювального сезону, що буде краще і краще, але, в принципі, у нас і так непогано, тому що у нас немає війни, у нас нема того страхіття, жахіття, яке зараз є, на жаль, на сході нашої країни.
Сприяє економії цьогорічний теплий листопад, а раціональний підхід до споживання електрики та інших ресурсів ніколи не завадить, особливо у складні воєнні часи.